Дехто навіть і не вірив, але це, друзі, сталося. Відбулося перше бойове завдання нашої ракети. Ракета «Фламінго» вразила об'єкти в окупованому Криму. Також горять нафтопереробні заводи і електростанції в Росії. А ще, за словами ЦПД, війна і санкції обвалили, друзі, металургійну галузь на території Росії. Тим часом Путін <laughs> висловлює надію на мир. Ну а Дональд Трамп відреагував на чутки про його смерть. Водночас затримали підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Друзі, за декілька хвилин ви дізнаєтеся про головні події дня. Тож поїхали. Наша нова крилата ракета «Фламінго» вразила заставу та патрульні катери ФСБ в окупованому Криму. А як, друзі, відбувалася атака? З території України запустили три наших ракети одна за одною, які полетіли в бік узбережжя. Ця атака була ще комбінованою, звичайно, запустили і безпілотники, під час чого також були знищені ще й гелікоптери в аеропорту Сімферополя. Ну, повідомляється, що знищили два – Мі-8 та Мі-24. Друзі, дуже-дуже потужна та чудова новина. Ну, по-перше, нарешті Україна отримала можливість завдавати ударів своїми власними ракетами. Звичайно, це додає потужності до наших збройних сил, які можуть тепер нищити інфраструктуру, НПЗ, військові об'єкти, все, що буде стояти <laughs> неправильно на території нашого ворога. А також другий момент, друзі, це моральний підрив нашого ворога. Вони тепер будуть вовсю кричати, що Україна має власну ракету. А ще я хочу від себе додати, що тепер треба нарощувати виробництво таких ракет, тому що за прогнозами експертів 4-5 тисяч таких ракет, які здатні летіти на 3000 кілометрів вглиб території ворога та має бойову частину в 1 тонну. Така кількість таких ракет може навіть змінити хід війни. А ще у ніч на 1 вересня дрони атакували Краснодарський край в Росії, спричинивши пожежі на електростанції та на нафтопереробному заводі. За даними телеграм-каналів, під удар потрапила електростанція, яка забезпечувала живлення регіональної енергосистеми та вузлових залізничних комунікацій. Ще один, друзі, потужний удар. Наші безпілотники просто систематично руйнують інфраструктуру ворога.
Також партизани руху АТЕШ виявили під Севастополем величезне звалище застарілої та покинутої російської військової техніки. Я хочу акцентувати тут увагу на тому, що вона просто покинута, тобто вони її не можуть навіть відремонтувати. Агенти повідомляють, що майже всі машини занедбані, стоять просто посеред поля і не охороняються. От. Ця знахідка, друзі, показує, що російська армія страждає від нестачі ресурсів, а їхня логістика та ремонтні служби там просто повний бардак. Водночас війна і санкції обвалили металургію Росії. За даними Центру протидії дезінформації, російська металургійна галузь зіткнулась просто з глибокою кризою. А в липні виробництво металу, друзі, скоротилося на 10%, що стало найнижчим показником за останні 3,5 роки. Друзі, це тільки початок. Основні підприємства, такі як, наприклад, Магнітогорський комбінат і Трубна металургійна компанія, звітують, що в них просто-просто значні втрати. І, друзі, якщо Путін не зупинить це безумство в Україні, далі буде ще гірше для Російської Федерації. Путін, перебуваючи в Китаї на саміті, вкотре заявляє, що напад на Україну нібито був спровокований Заходом. Він традиційно повторив брехню про там державний переворот в Україні та прагнення Заходу втягнути її в НАТО. При цьому він висловив надію на мир, натякнувши на зустріч з американськими партнерами. Ну просто візьми своїх людей, вийдіть з території України і буде вам мир. Тобто, друзі, чергова порція цинічної російської пропаганди, заявляти про мир, а продовжуючи щодня вбивати українців, це просто верх лицемірства. Тим часом Трамп відреагував на чутки про його смерть. Після кількох днів мовчання Трамп повернувся до соцмережі. Він розвіяв усі домисли, опублікувавши короткий і оптимістичний допис. Тобто він написав, що ніколи в житті не почувався краще. І знову Трамп перетворив свої чутки про власну смерть на політичний фарс. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявляє, що війна в Україні може тривати ще довго, але може закінчитися дуже швидко, ну якщо Київ капітулює. Проте він проти такого сценарія, називаючи його просто неприйнятним і навіть називає причину. Він говорить, що якщо Україна капітулює, то вона втратить свою незалежність, після чого Російська Федерація може напасти на Європу, зокрема і на Німеччину.
Дуже потужна заява Мерца, яка чітко показує, що західні партнери починають розуміти, що йдеться не просто мова про безпеку України, а взагалі про безпеку всієї Європи. Його слова розвіюють будь-які ілюзії щодо компромісів із агресором, ну і підтверджують, що підтримка України – це захист власного європейського дому. За даними, оприлюдненими президентом Зеленським, поліція і СБУ затримали, друзі, підозрюваного у вбивстві народного депутата Андрія Парубія. Правоохоронні органи повідомили, що злочин був ретельно спланований, а нападник маскувався під кур'єра. Затримання відбулося протягом 36 годин після вбивства. Це дуже важливе і обнадійливе затримання. Зазвичай такі резонансні злочини важко розкрити, а той факт, що підозрюваного знайшли так швидко, говорить про високий професіоналізм наших правоохоронних органів. Це також дає надію, що всі деталі цієї справи, включаючи можливий російський слід, будуть встановлені і винні понесуть відповідальність. На цьому я завершую свій дайджест новин. Пишіть коментарі, як вам сподобались такі новини чи ні. Підпишись обов'язково. До зустрічі.